Веломаршрут Нікополь-Запоріжжя був доброю розвагою на вихідний день. Сідали на платформі 174 км з велосипедами на електричку та їхали або до Марганця, або до Нікополя. Там пили каву, купляли до неї місцеву булочку та рушали на велосипедах назад в Запоріжжя. Можна було трохи покататись по місту. До війни з річвокзала Нікополя на Кам'янку-Дніпровську ходив паром. Дорога з Нікополя і з Марганця проходить по дамбі, яку збудували при створенні Каховського водосховища. З дамби відкривався гарний вид на саме водосховище, на Запорізьку атомну станцію на лівому березі Дніпра та на величезні електроопори, що стоять просто посеред водосховища. Після дамби дорога пролягає вздовж прибережних селищ Іллінка, Добра Надія, Вишетарасівка, Червона Дніпровка.
По дорозі на узбережжі траплялись цікаві будівлі насосних станцій, що подавали воду в села. Щоб не їхати по дорозі з достатньо щільним трафіком на відтинку Біленьке-Запоріжжя, можна було або у Вишетарасівці, або у Біленькому повернути на Мар'ївку і заїхати в Запоріжжя через неї, а можна і напряму через Біленьке, Канівське, Разумовку та Нижню Хортицю. Відстань маршруту виходила біля 100 кілометрів. І це було гарне тренування на витривалість в сідлі, що ставало на користь перед велопоходами.
Станом на січень 2026 року їздити по дамбі вздовж берега не можна через обстріли з окупованої території на лівому березі Дніпра. Чекаємо повернення наших територій та сподіваємося на краще.